Друзі, усім привіт! Сьогодні буде відео для наших дорогих заробітчан, які все ж таки працевлаштовуються за кордоном. І відео буде про те, що з собою все ж таки взяти. Перше, візьміть з собою зручний одяг. Це може бути спортивний костюм та кросівки. Друге, візьміть з собою постільну білизну, чашку, кружку. Можна взяти кастрюлю, сковорідку, щоб приготувати. Вас поселять в хостели. Ось там буде кухня, де ви можете приготувати собі рідну їжу. Третє, четверте, варто вам взяти ліки від застуди або проти алергії і ті ліки, які вам потрібні, які ви знаєте особисто для себе, для вас будуть корисними. Ось тому, що ліки за кордоном виписуються лише за рецептом, тому їх вкрай важко дістати. І не варто брати з собою м'ясо, рибу, яйці, сало. Так, розумію, дуже сильно хочеться, але все ж таки варто їх залишити тут. З турботою про вас компанія OPEN VISA.